Я хочу поговорити про ще одну цікаву деталь, яка пролунала цими вихідними. Давид Арахамія і Руслан Стефанчук прокоментували можливі вибори і референдум в Україні. За їхніми словами, вони можуть відбутися одночасно. Що ж до проєкту закону виборів, він буде готовий, ймовірно, на кінець лютого, після чого його можна буде реєструвати і обговорювати у парламенті. З одного боку, ми розуміємо, що вибори зараз не дуже можливі з низки різних причин, зокрема і безпекових, і тимчасово окуповані території, військові, які на позиціях, і українці за кордоном, у тому числі і на території Російської Федерації, дуже велика кількість викликів. З іншого боку, ми бачимо, що ці заяви, вони дуже часто спрямовані саме на американського президента. Ось, дивіться, пане Трампе, ми готові прийняти усі оці ваші вимоги. До миру не готова зараз Російська Федерація. Але ще от з третьої сторони виходить так, що ці новини, вони дуже розповсюджуються українським медіапростором. На вашу думку, як нам їх зараз сприймати?
Треба детально аналізувати і звертати увагу на всі заяви, які лунають зараз і з боку президента, і з боку Європи, з боку Росії, з боку Китаю, і з боку Сполучених Штатів Америки. Для розуміння того, що, власне, відбувається загалом з переговорним процесом. Я вже говорив у вас на каналі, що, і повторюся, зараз мирні переговори, переговори про завершення війни відбуваються виключно через ініціативу Дональда Трампа. Тому що ми з 22-го року не входили в таку активну фазу переговорних процесів, як у 25-му. Влітку в Стамбулі, навесні цього 25-го року, ну і наприкінці 25-го року. Тому що переговори мирні відбувалися навіть в період Різдвяних свят, що жоден експерт, жоден політик не прогнозував. Казали, все, зараз буде Різдво, Дональд Трамп із американцями будуть відпочивати. Відпочивають європейці, і то Трамп не дає їм спокою і змушує збиратися навіть в переддень Нового року, 30-го, якщо не помиляюся, грудня, була зустріч у берлінському форматі, і там обговорювалися також питання досягнення мирних угод. Після зустрічі в Мар-а-Лаго, де був присутній Зеленський 28 грудня, перед цим 25-го також були в день Різдва, були переговори. Вони були за кілька годин до Нового року. Рустем Умеров повідомив про телефонну розмову з Віткоффом і Кушнером. Сьогодні Кушнер і Віткофф також у Парижі, де Зеленський перебуває. Тобто, ну, ми все-таки маємо усвідомлювати. Переговори сьогодні відбуваються за ініціативи адміністрації Білого дому. Вони прагнуть і відверто щиро прагнуть завершення війни. Єдине, що тут повторюся вкотре, що Трампу байдуже, як закінчиться війна. Але треба визнати, і що він сьогодні враховує позиції і України, і Європи, і Росії. Це так і є, і наші переговори разом з європейцями, з Білим домом Той період саме, про який я говорив, грудень місяць і листопад, вони були успішними для Європи і для України. Для того, аби не пристати на всі ті пропозиції, які були передані американською стороною від росіян. Мирний план із 28 пунктів – це ініціатива Росії. Ну, принаймні про це сказали всі. Абсолютно. І не випадково зливалися телефонні розмови Ушакова із Віткоффом, що засвідчило про їх спільну роботу, зокрема Кирила Дмитрієва в Майамі над цим документом. І росіяни постали перед дилемою. Їхній план не спрацював на 100%. Тобто наша заява про компроміс, вона очевидна. Трампу це сподобалося. Попри те, що він інколи відпускає на нашу адресу критичні зауваження. Трамп розуміє, що не рахуватися з позицією Європи він не може. Привабливо виглядало взяти 100 мільярдів доларів заморожених російських активів з дозволу Росії. На це, звісно, не пішли ті країни Європи, які тримають ці гроші. Бельгія, зокрема, Німеччина, Велика Британія, в тому числі. Вони сказали навіть після рішення про виділення Україні так званого репараційного кредиту, ті самі британці, ми ці гроші давати не будемо. Тому от фіксуємо, переговори саме от вони про це. А питання компромісу якраз і заключається в тому, на що готова піти Україна. На превеликий жаль, я постійно критикую цю тезу, кажу, компромісу немає. Вимагають від нас нашу поступливість, але не російську, адже ми не говоримо про взяття під контроль Курської області, чи там Ростовської, Брянської, якої-небудь, ну, Білгородської, а чому б і ні, да? Ну, от було б тоді справедливо. І коли я чую там дефініції про справедливий мир від європейців, ну це маніпуляція відверта. Справедливість може бути лише тоді, коли Путін постане перед судом, який, до речі, ініціювали в Європейському Союзі, але щось за нього зараз забули. Тому що європейці прагнуть скасування санкцій, відновлення повноцінного бізнесу з Росією. Їх це дуже сильно бентежить, однозначно бентежить. І наша пропозиція про те, що спірну, як вони кажуть, росіяни, територію Донеччини, яку ми контролюємо зараз, ми готові на це піти, Зеленський чітко сказав, шляхом створення там вільної економічної зони, і що примітно, ця позиція співпадає з позицією Білого дому. Так, Білий дім не говорив публічно про це, він відіграє роль модератора, але росіянам чітко було доведено, дивіться, це можна зробити, там будуть присутні якісь, ну, умовно, там місії ОБСЄ, ще якісь, ми будемо говорити про якусь перехідну адміністрацію, там, можливо, яка буде там тривати, ну, жити роками, десятиліттями, але воно має виглядати так. Ну, звісно, для Кремля це поразка, вони на це погодитися не можуть. Але іншого варіанту запропонувати Дональду Трампу вони також не можуть, що створює для них патову ситуацію і необхідність тягнути час із цим, так само, як і ми.
Історія про проведення виборів в Україні, президентських і референдуму, треба, щоб вона була розділена. Тому що у мирному плані прописані вибори як одна із умов досягнення мирної угоди. Але є суттєва відмінність. Якщо, наприклад, росіяни говорять про те, що замороження війни може бути після підписання мирної угоди, в Офісі президента говорять по-іншому, що ні, спочатку перемир'я для проведення виборів, перепрошую. Ну, звісно, можливо, і перевиборів, президент може перемогти, Зеленський має на увазі, має достатньо високі рейтинги. І там же ж має бути розглянуто питання референдуму, аби розділити в такий спосіб відповідальність за ухвалення рішення із українцями з усіма. Тому ми чуємо риторику, необхідно референдум і так далі, хоча буквально ще, кілька місяців тому про це навіть не говорили вголос, а розмова навіть минулого року про замороження війни по лінії фронту вважалася державною зрадою. Ну, ледь чи не державною зрадою. Перепрошую, порівняння таке. І дійсно про це говорити було небезпечно навіть в ефірах. Зараз ми проговоримо про лінію фронту як ледь чи не перемогу України в цій всій історії. І дійсно тут є політичний момент, який активно зараз увійшов у переговорний трек, завдячуючи спільній позиції і європейців, і українців. Чому європейців? Тому що від них, від їхньої допомоги залежить наша здатність чинити опір. Бо фінансова сторона дуже важлива для нас. І те, що нам ще поки що не передали навіть документу драфту про кредит на 100 мільярдів доларів, 90 мільярдів євро, там 106 чи 107 мільярдів доларів, це ще не означає, що цих грошей не буде, але не свідчить про те, що вони вже є. Але дійсно це політичне рішення дуже важливе. В Кремлі це розуміють, що надалі Україну тиснути буде складно, оскільки в них самих проблеми дуже великі. Для них цей компроміс є неприйнятним. Враховуючи те, що буквально вчора було опубліковано соціологічне опитування Київського міжнародного інституту соціології, де дані свідчать, що 10% лише українців підтримують ідею проведення виборів до підписання мирної угоди, створює певні незручності і перепони для досягнення такої угоди, в тому числі через позицію українців. Хоча питання, яке будуть виносити на референдум, воно доволі виглядає, як сказав Стефанчук, просто. Ви розділяєте мирну угоду, підтримуєте чи не підтримуєте, так чи ні. А сама суть мирної угоди. І Зеленський знову ж говорить, що мирна угода може бути різна. Тому, друзі, це історія про політичний контекст. Оскільки президент, хоча й не говорить поки що про те, що він буде брати участь у виборах, але очевидно, що він свої політичні амбіції зберігає, що є природним для будь-якого керівника будь-якої держави. Тут немає нічого крамольного, це абсолютно притомна історія. Але в будь-якому випадку, друзі, переговори рухаються, вони не зупиняються. Присутність сьогодні в Парижі представників Білого дому, як на мене, красномовно свідчить про те, що інтерес Трампа до замороження війни не вщухає. Причина очевидна і зрозуміла. Трамп хоче конкурувати із Китаєм в Росії.
Входження американського бізнесу, американських грошей на територію Росії створює великі незручності для Піднебесної, яка прагне тотально контролювати територію Росії. Перевага на бік США в Росії не відбудеться в один день на противагу Пекіну, але це суттєво підважує позиції Сі Цзіньпіна в східній півкулі. Бо зараз дуже багато є наративу, звучить про те, що, мовляв, після заяви Марко Рубіо, що, мовляв, тепер все, нас цікавить лише західна куля, це неправда. Тому що інтерес США в Індопацифіці зберігається, так само, як на Тайвані, ну це є Індопацифіка, так само, як інтерес США в Європі зберігається. США не збираються анексувати військовий спосіб Гренландію. Але це все маніпуляції, які активно використовуються російською пропагандою, так само, як і тут російською пропагандою використовується історія, на жаль, поширюється в нас, що ну все, тепер Китай може захоплювати Тайвань, тому що Трамп провів військову операцію у Венесуелі. Ні, це все маячня і це далеко навіть і близько не стоїть біля істини. Трамп зберігатиме свій інтерес і на європейському континенті, і в східній півкулі, але діє саме в такий спосіб. Переговори про замороження війни є одним із елементів цієї великої стратегічної гри Білого дому, яку не варто недооцінювати, її варто читати. Багато зухвалості, багато речей, які нам не подобаються. Навіть от зараз риторика про ігнорування міжнародним правом і так далі також використовується російською пропагандою для звинувачення Вашингтону. Але звертаю вашу увагу. Кремль зараз на паузі в переговорах. Вони ніяких нових меседжів не продукують. Вони знаходяться в патовій ситуації. Вони загнані в глухий кут, тим паче ще й арештом Мадуро. Єдине, що вони можуть говорити і кричати на ток-шоу у Скабєєву і Соловйову, що хтось порушує міжнародне право в той час, коли вони нас вбивають, розумієте? В той час, коли вони окуповують наші території. У них алгоритми посипалися. Вони виглядають дуже-дуже, вибачте, по-дурному зараз, не буду використовувати інших дефініцій. Але, повертаючись до того, де переговори і чому стоїть питання про перевибори, вибори президентські і референдум, це є також одним із елементів великої політичної гри української переговірної групи. Це, звісно, нам може не подобатися, тому що ми щиро хочемо швидкого завершення війни. Є сподівання, я так розумію, української влади на погіршення ситуації на Росії. Це сподівання, можливо, чимось підкріплене. Мені складно робити висновки. Єдине, що можу засвідчити, що справді економіка Росії під великою загрозою. Єдине, що я бачу зараз, ми можемо дотиснути Росію разом із американцями, звісно, якщо Трамп тут буде на своїй позиції далі залишатися, він вже чітко сказав, Путін мені бреше, я Путіну не вірю. Повірте, в Кремлі від цього не в захваті. То дійсно дотиснути до того, щоб зупинити вогонь по лінії фронту.
Це тоді для української влади буде виглядати перемогою. Хоча, знову повертаюсь нас назад на рік тому, це тоді виглядало як поразкою. Зараз, ну, змінились обставини, змінилася ситуація. Але, як на мене, ситуація однаково погіршується як для України, так і для Росії, тому що ресурси не можуть бути невичерпними у війні, тим паче, яка триває вже ось, ну, широкомасштабне вторгнення майже 4 роки, а повноцінна війна, вона повноцінна, тому що території взяті під контроль в неправовий спосіб порушення міжнародного права ще з 2014 року.
Пане Валерію, я дякую вам за те, що продовжуєте розставляти для нас важливі акценти. І навіть, ну, попри те, що ми з вами обговорюємо не дуже якісь позитивні речі, все ж не позбавляєте нас оптимізму. Дякую вам.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на прямому зв'язку.